Котик та півник. Народна казка. Був собі котик та півник, і дуже вони любили одне одного. От і почали жити вкупі в одній хатці. Жили собі хорошенько, котик у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик іде якоїсь їжі здобувати, а півник дома сидить та хати глядить. Отже, котик було йде з дому, то й наказує. Гляди ж, півнику, сиди в хаті та нікого не пускай, і сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник та засуне хату й сидить, аж поки котик вернеться. Тільки завиділа півника лиска та й задумала його виманити, бо вона ласонька до курятинки. От і хитрує, як би тут півника виманити з хати. Піде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє. Іди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй одмовляє. Ток-ток, не велів коток. Бачить лисичка, що так не виманить півника. То й прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за хаткою та й дожидає. Отже, котик собі пішов, а півник глянув у віконце, коли попід хаткою пшениця розсипана, така хороша, і нікого нема. Понадився півник на ту пшеницю. Дума собі. Піду лиш я трошки поклюю, адже нікого нема, не страшно. Я поклюю та й знову у хатку сховаюся. Котик і не знатиме, бо нікого нема, то ніхто йому й не скаже. Вийшов півник, клює собі пшеничку, клює, а лисичка підкралась та й схопила півника за хвіст, потаскала до своєї хати. А півник тоді гукає: Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту. Порятуй мене. Котик поки почув, поки завернувся, далеко був, то вже й опізнився лиску доганяти. Біг-біг, не догнав. Вернувся додому та й плаче. А далі надумався. Узяв скрипку та писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та 1 син. То стара лисиця на лови пішла, а дітям наказала півника глядіти, воду гріти, щоб ото вже як повернеться, зарізати його та опатрати.
Глядіть же, наказала, нікого не пускайте. Та й пішла. А котик підійшов під вікно та й заграв, а ще й приспівує. Ой, у лиски, у лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших. Ви тут посидьте, а я подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки-но вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбу, а сам знову грає. Ой, у лиски новий двір та чотири дочки на вибір, п'ятий синко ще й Пилипко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він і ту цок у лобок та в писану торбу. Так усіх виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються. Піду-но, каже, позаганяю, а то мати битиме. Та й вийшов з хати. От котик і його цок у лобок та в писану торбу. А потім почепив торбу на суху вербу, у хату зайшов, півника знайшов та розв'язав. Взяли вони вдвох усю лисичину страву поїли. Горщики з окропом вивернули, миски побили, а самі додому втекли. Та вже потім півник до віку слухав котика.